Доброго дня! Вас вітає місто Одеса, ВАТ «Одесаобленерго». У режимі онлайн ми розпочинаємо трансляцію жеребкування учасників 11-го чемпіонату України з міні-футболу серед аматорських команд енергокомпаній. Сподіваємося, що глядачами цього включення є наші колеги, представники енергопостачальних компаній, що подали заявки для участі в 11-му чемпіонаті. Тож будьте уважні. Як переможець змагань, господарем традиційного чемпіонату цього року є ВАТ «Одесаобленерго». Тож турнір пройде з нагоди Дня енергетика цього року в місті Южного з 23 листопада по 27 листопада в залі санаторія профілакторія «Портовик». Триватиме він впродовж 3 днів – 24, 25 та 26 листопада. Зібрано попередні заявки учасників команд в 11-му чемпіонаті України з міні-футболу серед аматорських команд енергокомпаній. Серед учасників команд будуть команди Івано-Франківська, Львіва, Житомира, Києва, обл. І Києва міста, Дніпропетровська, Кіровограда, Одеси, Херсона, Луганська та міста Севастополь. І незабаром ми дізнаємося суперників для усіх команд. Та повернемося до нашої студії. У нашій студії присутні керівник компанії, виконуючий обов'язки голови правління ВАТ «Одесаобленерго» Олександр Миколайович Струченко та представник колективу, голова обласної профспілкової організації ВАТ «Одесаобленерго» Ірина Олексіївна Осадча. Привітати усіх учасників змагань має нагоду Олександр Миколайович Струченко.
Доброго дня! <clears throat> Щиро вітаю учасників 11-го чемпіонату з міні-футболу на Одещині. В ході проведення змагань було розпочато добру традицію, за якою кожен наступний турнір на правах господаря приймає переможець чемпіонату. І так, 11-й чемпіонат з міні-футболу серед команд енергетичної компанії організує Одесаобленерго. Історія турніру, який присвячена професійному святу Дню енергетика, довела життєздатність ідеї неформального єднання працівників на теренах спортивних змагань. Ми раді зустріти всі команди. Сподіваємось на чесну боротьбу і цікаву гру. І чекаємо результатів жеребкування.
Про особливості чемпіонату по міні-футболу розповість голова профкому Ірина Олексіївна Осадча.
С 2003 года наша команда принимает участие в мини-турнире по мини-футболу. 8 лет мы шли к победе и в прошлом году, в 10-м чемпионате, стали лучшей командой. Поэтому в этом году мы являемся принимающей стороной. Мы постарались учесть все хорошее, что было в предыдущих турнирах. И это презентованный в прошлом году гимн турнира, это логотип компании, турнира. Поэтому и ваше пожелание наградить лучшего тренера команды и самых активных и результативных игроков. Поэтому мы постараемся не уступить этот прекрасный кубок в этом году тоже, но посмотрим, как сыграют, как пройдет жеребьевка и как сыграют наши команды. Давайте узнаем. Давайте начнем жеребьевку.
Особливостю 11-го чемпіонату є сама процедура жеребкування. Як Івано-Франківську, вона проходить заочно і завчасно, за 3 тижні до змагань. Це є зручним для всіх учасників, оскільки дозволить спланувати свої виступи та загалом перебування на Одещині. Така процедура стала можливості завдяки онлайн-трансляції на сайті компанії. Тож усі учасники змагань зможуть зараз стати свідками жеребкування, його прозорості та відкритості. Увага! Ми переходимо безпосередньо до жеребкування. В чемпіонаті беруть участь 12 команд, які будуть поділені на дві групи – групу А та групу Б. В групах будуть грати по 6 команд. В останню мить до нас приєдналась команда із Луганська, ТОВ «Луганське енергетичне об'єднання» та ПАТ «Херсонобленерго». Тож розпочнемо жеребкування саме з цих команд. ТОВ «Луганське енергетичне об'єднання», генеральний директор Безпалов Олексій Олександрович.
Почнемо.
Команда потрапляє до групи А під номером 5. Вона вперше візьме участь у наших зимових змаганнях. Слідуючим новачком нашого чемпіонату є ПАТ «Херсонобленерго», голова правління Сафронов Ігор Миколайович. Команда потрапляє до групи А за номером 6.
Слідуючим новачком нашого чемпіонату є ПАТ «Житомиробленерго», голова правління Левицький Анатолій Володимирович. Команда потрапляє до групи А за номером 3. Вона також вперше візьме участь у наших зимових змаганнях. Також новачком чемпіонату є ПАТ «Севастопольенерго», голова правління Миргородський Володимир Васильович. Команда потрапляє до групи А за номером 1. ЗАТ АЕС Київобленерго, голова правління Бондаренка Аліна Володимирівна. Команда потрапляє до групи Б за номером 3. ВАТ Львівобленерго, голова правління Матвіїшин Володимир Євгенович. Команда потрапляє до групи, як видно, А за номером 4. Акціонерна компанія «Київенерго», генеральний директор Соколовський Едуард Степанович. За жеребом команда потрапляє до групи А за номером 2. Команда приїде на чемпіонат четверте. Серед її досягнень срібло 2008 року в місті Одеса, хоч сам керівник був учасником змагань з 2003 року. ПАТ «Прикарпаття Обленерго». Голова правління Бубен Олександр Олександрович. За жеребом команда потрапляє до групи Б за номером 2. Вона вже в 11 раз на чемпіонаті. Членами збірної команди є багато людей, відомих як у компанії, так і за її межами. Це в першу чергу голова правління та його заступник Василій Костюк та інші учасники, відомі як футзалісти, фахівці та управлінці. ПАТ «Енергокомпанія Дніпрообленерго», генеральний директор Фоменко Олександр Валерійович. Команда потрапляє в групу Б під номером 4. Це найбільша енергопостачальна компанія України, є учасником змагань з 2006 року. У компанії з 2004 року двічі на рік проводяться внутрішні турніри з міні-футболу, влітку та наприкінці року до Дня енергетика. ПАТ «Кіровоградобленерго», голова правління Полив'яний Іван Олексійович. Згідно заявки є президентом команди. Команда потрапляє до групи Б за номером 6. Кіровоградобленерго – особлива команда. Вона має великий ігровий досвід на змаганнях енергетиків, стартувала в Івано-Франківську у 2003 році. Чемпіон 2006 року, у 2007-2008 року бронзовий призер турніру. ВАТ енергокомпанія «Одессаобленерго». Голова правління Ніверчук Олександр Миколайович. Він же у заявці команди під номером 1. Команда потрапляє до групи Б за номером 1. Вперше приїхала на змагання до Івано-Франківська у 2003 році. З того часу постійний учасник турнірів. Минулого року команда стала чемпіоном турніру. Уже зрозуміле місце Полтава Обленерго. Та все ж ВАТ Полтава Обленерго, голова правління Засіменко Євген Юрійович. Ми раді, що команда продовжує участь у чемпіонаті та символічно потрапляє до групи Б за номером 5. Символічно, що новачком турніру в Івано-Франковську у 2003 році вони здобули золото. Команда також тричі виборювала срібло та одного разу бронзу. <clears throat> Таким чином, сформулювались дві групи – група А та група Б. Група А склала за під першим номером ПАТ «Севастополь Енерго», другим номером ПАТ «Київенерго», третім номером ПАТ «Житомиробленерго», четвертим номером ПАТ «Львівобленерго», п'ятим номером ТОВ «Луганське енергетичне об'єднання», шостий номер ПАТ «Херсон Обленерго». Група Б. Команди ВАТ «Одеса Обленерго» під першим номером, під другим номером ПАТ «Прикарпаття Обленерго», під третім номером ПАТ АЕС «Київобленерго», під четвертим номером ПАТ «Дніпро Обленерго», під п'ятим номером ПАТ «Полтава Обленерго» та під шостим номером ПАТ «Кіровоград Обленерго». Результати жеребкування та відповідно розклад матчів будуть оприлюднені на сайті нашої компанії та надіслано електронною поштою контактним особам усіх команд-учасниць. Ми чекаємо команди 23 листопада. Урочисте відкриття турніру 24 листопада о 8 годині 30 хвилин. Розпочаток турніру 24 листопада о 9 годині ранку. Бажаємо всіх продуктивних тренувань та вдалих виступів. Дякуємо керівникам усіх компаній за сприяння та усім дякуємо за увагу.